Вчора ворог завдав F P V ударами по території громади, по населеному пункту Руська Лозова та Козача Лопань. В Руській Лозовій в результаті удару одна людина отримала поранення, одна, на щастя, залишилась неушкодженою, а в Козачій Лопані, на жаль, двоє місцевих мешканців, які на протязі двох років доставляли гуманітарну допомогу на волонтерських засадах, підтримували місцеве населення, вони, на жаль, загинули. Вони загрузили вчора хліб в гуманітарному штабі, гуманітарну підтримку везли саме до селища для людей, які там залишаються. Ворог чітко знав, що це місцеві мешканці, бо на своїх Z-каналах восени ще ворог виставляв відео, де російський дрон, ждун так називаємий, на трасі, який чекав на транспортні засоби, зафіксував машину цих волонтерів, але не наніс удару. Люди тоді випригнули з машини і зберегли своє життя в посадці. Ворожі канали почали писати, що ми не б'ємо по цивільних, ми бачимо цивільні транспортні засоби, наносимо, не наносимо по них удари. А вчора, от саме в цей же ж транспортний засіб, який вони розміщували на своїх інтернет-ресурсах, вони його знищили і саме цих двох місцевих мешканців убили насмерть, на жаль.